Вітаю, дорогі читачі! Мене звати KaterinaDomanska, я письменниця з Дніпра і хотіла вам сьогодні розповісти про свою книгу «Хіба ж можна засипати море?». Книга представлена в двох обкладинках вам на вибір. Ось така помаранчева і більш яскрава. Вийшла товстенька, але я впевнена, ви легко впораєтесь з нею. А всередині вас чекають чорно-білі фото, які ще більше занурять вас в атмосферу подій, що я описую. Чому я написала цю книгу? Через мою велику любов до України і до свого народу. Я багато разів себе запитувала, чому, маючи стільки можливостей, ми не живемо так добре, як того хочемо. І спробувала в цьому трішки розібратися. Книга складається з чотирьох частин. Перша описує Майдан. Головна героїня Аля переїздить з Донецька до Києва разом зі своєю родиною. Але під час Майдану її батько опиняється по іншу сторону барикад. А до того ж він звик завжди контролювати свою доньку і її життя. Та дух свободи Майдану показує Алі, що вона жила не своїм життям. І вона так само, як і народ України, прагне свободи. Чи здобуде вона її зрештою? Ми нібито здобули, перемогли на Майдані, але усвідомили, що це величезний тягар відповідальності. Кохання. Чи є воно в моїй книзі? Звичайно, молода дівчина закохується. Але ж не все так просто. Друга частина. Троє різних чоловіків з різним відношенням і до Майдану, і до України, і до людей, і до себе. Але всі вони опиняються там, на війні в 2014 році. І це їх колосально змінює. Їх внутрішній світ, їхні цінності абсолютно інакші, коли вони повертаються назад до, здавалось би, мирного Києва, який спокійно засинав і прокидався. І як поєднати ці два світи, внутрішній і зовнішній? Як стати комфортною частиною суспільства знову? Третя частина. І в ній дуже цікаві події в житті головної героїні. Четверта, остання частина – це 22-й рік. Ми жили в очікуванні, а ще в надії, що хтось або щось зможе таки відвернути цю війну від нас. Але є події, котрі вже неможливо відвернути. Так, нам було тяжко, нам і зараз тяжко, але найгірше, що нас охопили такі емоції, як жаль, біль, ненависть. Чи можна з ними жити і процвітати? Чи, можливо, все ж таки варто боротися? Це питання, на яке дуже важливо знайти відповідь всім нам. Я вам хочу сказати, що неможливо засипати море. Наше море любові, свободи, правди неможливо засипати нікому і ніколи. Читайте, насолоджуйтесь і діліться своїми враженнями. Ваша KaterinaDomanska.
І повзе ліниво човен, і гуркоче, і бурчить. Відки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче та леститься до човна, мов дитя цікаве шепче, і розпитує вона.